Вітаю, друзі! Ви дивитеся програму «З перших уст» з Іриною Кравець. І сьогодні нашим гостем є пан Михайло Іваночко, депутат Івано-Франківської обласної ради від політичної сили «Свобода», а також військовослужбовець. Вітаю, пане Михайло.
Вітаю, слава Україні і Христос Воскрес!
Воістину воскрес. Останні дні в нас активно повітряні тривоги відбуваються, і ми дякуємо вам, що ви стоїте на захисті нашої країни. І дуже багато є інформації про те, що поповнення армії має відбуватися кадрами від 18 до 24 років. На вашу думку, це нормальна практика для країни, яка воює?
Ну, якщо б ми зараз використали весь мобілізаційний ресурс, це було б нормально. Але на даному етапі треба розуміти, що 18 і 20 до 25 років, чи до 24, як держава пропонує, це є генофонд української нації, це будь-якої нації. Я би казав, що на даному етапі треба використати весь мобілізаційний фонд, тобто повернути всіх, хто десь за кордоном, нормально спрацювати, чесно і справедливо мобілізувати тих людей, заохотити людей, які, на жаль, поховались чомусь, бо, напевно, в себе вели неправильно і владні структури, і територіальні центри комплектації, і почати нормальну роботу, нормальне заохочення, нормально ставитись до людей, нормально проводити мобілізацію, як було на початку повномасштабного вторгнення. Тоді були черги. Тоді не було, навіть питання не стояло про 18 і 24 роки. Тоді було під кожним військкоматом безліч людей, які хотіли захищати українську державу. Тому, на мою думку, якщо війна буде затягуватись далі, скажімо, там ще рік, два, три, то тоді з кожним роком продовження війни один рік можна опускати мобілізаційний. Скажімо, зараз у нас до 18-25 років, так, то можна на наступний рік опустити до 24, щоб могли вже хлопці 24-річні йти. Хоча це не шкодить зараз воювати молодим хлопцям на війні, починаючи з перших днів повномасштабки. У нас в підрозділі дуже багато хлопців, які є 8, і 19, і 20 років, і 18 строковики пішли служити. Вони пішли добровольцями, і хлопці несуть і захищають Україну, і несуть гарну службу. Тому на даному етапі, на мою думку, добровільно їх мобілізовувати це можна, лише ні в якому разі не тиснути, не Не придумувати якісь інші методи, а якщо добровільно, хай хлопці йдуть. Ну, мені здається, що це зарано ще, треба використати весь мобілізаційний ресурс і тих усіх колишніх пенсіонерів військових, які повтікали на пенсію у 45-50 років і зараз собі отримують нормальну пенсію, скажімо, там від 40 і плюс далі, то в них держава вклала кошти, вони би мали захищати українську державу. А то ходять і займаються дурницями і ще й негарні коментарі пишуть, розказують всякі, які вони правильні, які вони правильно робили свою роботу у свій час. А коли прийшлося захищати Україну, вони десь пропали. Тому десь така моя думка.
Для вас особисто військовий обов'язок – це більш покликання серця чи обов'язок кожної людини стати на захист країни?
Ну, для мене особисто це поклик серця, це в генах у мене. Адже в мене родина, дідусь мій загинув у лавах Української повстанської армії. І мене виховували з маленьких років. І тому це в мене за покликом серця, в мене це в генах, і інакше не могло би бути у всій моїй родині. А в загальному це обов'язок. Відкриємо паспорт громадянина України, і там чітко написані, є права і є обов'язки захищати українську державу. І це обов'язок кожного чоловіка, хто себе рахує чоловіком, в першу чергу, стати на захист своєї держави. А стати на захист своєї держави – це захистити в першу чергу свою країну, свою область, свій район, своє село, свою вулицю, свою хату, свою дружину, своїх дітей і все своє обійстя. Тому хто себе відчуває чоловіком, той зараз зі зброєю в руках захищає Україну.
Як ви підтримуєте ось цей бойовий дух свій і своїх побратимів? І взагалі, що найважче для вас під час війни?
Ну, я вже колись казав, здається, чи вам казав, чи на якомусь іншому етері, для мене було перші дні мобілізації, адже я півроку працював добровольцем у підрозділі, а 4 жовтня мене мобілізували, і я потрапив після того на полігон, на навчання, то називається курс молодого бійця на той час. Ну, для мене було дуже складно. Чому? Тому що це зовсім інше життя, інший спосіб життя, і треба забути все, що було попередньо, забути і налаштувати себе на ту роботу, яку ти маєш там робити. Це в лісі загнали на полігон, треба пристосуватися, спати в спальному мішку, треба вміти змерзнути, треба вміти помитись холодною водою, треба вміти всі речі ті робити, які в нормальному житті цього ти не робиш, бо ти собі привик до комфорту, ти привик до нормального туалету, ти привик нормально поїсти, нормально поголитися, а там того немає. І це для мене було важко, скажімо, перших тиждень-два дуже було складно. Потім втягнувся, привикнув і працював вже далі. І вже зараз для мене це не є складністю в загальному. І в принципі, всім так раджу пристосовуватись. Хто буде готуватись і готується зараз йти в Збройні Сили України, Сили оборони України, то треба готуватись до найважчих, забути оці будні, які у нас зараз є, ти проживаєш, і забути те, що такого не буде. Там зовсім інше життя. Треба себе налаштовувати і бороти організм свій для того, щоб ти міг щільно, класно працювати на користь української держави.
Під час війни ви отримували поранення. Чи не планували ви демобілізуватися?
Ну, я ще, слава Богу, поранення не отримав, були контузії, але це не є для того до такої степені серйозно, щоб можна демобілізовуватися. Зрештою, зараз така ситуація в країні, щоб демобілізуватись, це практично нереально. Тому що, знову ж таки, повертаючись до першого питання, мобілізаційний ресурс не використаний і не вистачає бійців на фронті. І зараз демобілізовуватись це було б якось несправедливо до своїх побратимів. І я вважаю, що це взагалі було б низько. Якщо зараз ввести навіть закон про демобілізацію, то мені здається, що через якийсь місяць Путін буде тут, не буде кому зупинити. В першу чергу, щоб проводити такий закон і демобілізовуватись, ну, наприклад, скажімо, я би міг щось, десь якісь рухи робити. Ну, це не буде правильно, тому що заохотити треба цих людей, які тут, щоб пішли поміняли, щоб було кому поміняти. А поміняти одне, треба їх підготувати, треба їм дати зброю, треба їх навчити користуватися зброєю, треба, щоб вони вміли літати на дронах, треба, щоб вони розуміли, що таке РЕБ, що треба, щоб вони розуміли взагалі військову стратегію і військову науку. Тому не так не все просто. Говорити можна зараз собі набирати дивідендів, що я такий, стану депутатом в майбутньому і буду пробивати демобілізацію. Це все популізм, і деякі зараз депутати Верховної Ради на цьому собі хайп лапають, даруйте за таке слово негарне, але це несправедливо, неправильно, тому що ми можемо зрадити свою країну. І вони прийдуть сюди, якщо не буде кому поміняти. Тому демобілізація зараз не на часі. Я за нормальну ротацію, така як проходить Національній гвардії України в більшості. І це є коли відпочити, є коли набратися сил, поповнити свої бойові ряди, закрити свої втрати, на жаль, які ніде не дінешся, вони є. І тоді йти знову через 2-3 місяці після бойового злагодження йти на передову захищати українську державу. Я за ротацію, а не за демобілізацію.
Зараз дуже багато різні політичні сили активно ведуть свою діяльність, напевно, готуючись до виборів. Чи, на вашу думку, ви вважаєте доцільно проводити вибори і чи взагалі вони будуть восени, як про це говорять інші експерти?
Це просто нереально. Навіть якщо би хтось і нагнув нині діючу владу до виборів, це рахуйте, що ми держави не маємо. Тому що під час виборчого процесу Путін сюди зайде собі як на парад. Це перше, а по-друге, як провести вибори, коли понад 20% території окуповано. Як це проводити вибори? Це нереально і виборів просто фізично вже не може бути. Треба, там їх мають призначити, там 3 місяці має прийти на підготовчі, на агітацію, на те все. Тому виборів вже зараз апріорі практично неможливо провести. І їх не потрібно проводити. Кому, як би хто не хотілося змінити владу, комусь хочеться змінити дійсно владу на більш проукраїнську, комусь хочеться підлити, скажімо так, масло в вогонь і водички на млин Путіну, комусь ще інакше, але на даному етапі маємо те, що маємо, яка влада би не була, але вона наша українська, і ми мусимо працювати на чолі з цією владою до перемоги, бо інакше ми втратимо країну.
Ваша особиста думка щодо теперішніх переговорів, що ви прогнозуєте особисто?
Переговорів, які проходять між Москвою і Україною, так, на папері. Ну, скажімо, папір вартніший від тих переговорів, від тих слів, що там указані на тому папері. Так ще казав колись, якщо мені не зраджує пам'ять, Бісмарк. І нічого з цього не буде, бо з москалем немає спільної мови. Москаль розуміє тільки силу зброї. І це доказано роками. Це в нас йде не там 4-річна війна, не 10-річна війна, не 400-річна війна, а тисячолітня священна екстизиційна війна. Це говорить про те, що означає слово екстизиційна. Це є з покоління в покоління вона продовжується. Кожне покоління української нації отримує війну від московита в якихось різних ракурсах. Тому, починаючи з 1169 року, коли Долгорукий спалив Київ, ми відтоді маємо з ними проблеми. Були монголи, потім гетьманська доба, потім було Холодний Яр, була Українська Народна Республіка, Галицька армія, Січові стрільці, Українська повстанська армія. Зараз сили оборони наші, Збройні сили України, захищають Україну від того ж самого ворога. І цей ворог працює як на всіх фронтах, як і на інформаційному фронті, як і така так звана гібридна війна. У всіх напрямках він атакує нас. І ми маємо бути до цього також готові. Тому зараз для нас важливо утримати хоча б, скажімо, оці до кінця року. Я думаю, рано чи пізно світ зрозуміє. Світ зрозуміє, що з москалем не можна домовлятися, і він вже починає розуміти. Ми вже колись з вами спілкувалися стосовно Балто-Чорноморської вісі. І ті країни, які природньо наші союзники, вони нас підтримують завжди, вони ніколи нас не зраджували. І це мене тішить. Тому ще раз нагадаю, країни Скандинавії, країни Балтії. Вірю все ж таки, що Польща буде тримати свою лінію, ту, яку почала. Слава Богу, в Румунії Президентом обрали нормального проукраїнського кандидата. Я впевнений, що з часом ми звільнимо Білорусь від режиму Лукашенка, само собою Україна, Туреччина, Грузія також рано чи пізно звільняться. І ці країни мають спільно з Британією, яка ще на початку повномасштабного вторгнення заявила, що готова очолити такий альянс, новий на противагу поки що не діючому альянсу. Я це повторюю для телеглядачів, щоб не казали, що я одне й те саме говорю. Я спеціально повторюю для того, щоб розуміли, що таке Балто-Чорноморська вісь. Це ідея ще Юрія Липи, відомого українського націоналіста, який ще в 20-х роках минулого століття цю ідею просував серед українських мас. Тому ці країни, я бачу, що зараз Європа прокидається, і Німеччина, і Франція. Я думаю, ми зможемо здолати цього ворога спільно з Європою і з країнами, які б мали гіпотетично входити в Балто-Чорноморську вісь. Я впевнений, що і американці прозріють. Я на початку каденції Трампа казав, що буде 2, 3, 4 місяці дід Трамп приходити до тями, поки зрозуміє, що твориться у світі. Ну, на превеликий жаль, до нього доходить тугіше. Я впевнений, що десь ще 2-3 місяці до нього буде доходити, але я бачу, що конгресмени, як і республіканці, так і демократи, вже мають готові законопроекти в їхньому парламенті, в їхньому сенаті, в їхньому конгресі, які готові натиснути на Росію потужно і санкціями, і надати зброю. Вчора один з республіканців заявив, що треба Україну озброїти до зубів. До них починає також доходити, тому що з Путіном нема про що домовлятися. Він їх просто розводить як лохів. Даруйте за, знову ж таки, слово негарне, але це правда. І тому нам треба триматися. Українці мають опиратись на власні сили. Коли будемо опиратись на власні сили, як казав Степан Бандера, тоді нас почнуть поважати, ми будемо сильні і зможемо самі за себе постояти.
На початку нашої розмови я вас представила також як депутат Івано-Франківської обласної ради. Скажіть, будь ласка, як вам вдається поєднувати і депутатську діяльність, і військову діяльність, військову службу?
Дуже важко, дуже важко, пані Ірино, тому що багато людей телефонує, того не розуміють, де я знаходжусь насправді. Дзвонять, буває таке, буває, дзвонять прямо під час виконання якогось бойового завдання. Я приїжджу, є пропущені дзвінки від виборців. Потім, коли приходиш на відпочинок, там якихось 2-3 дні, передзвонюєш і пояснюєш, де я є, не дзвоніть, я обов'язково вам передзвоню. От бачите, я вам передзвонюю і з'ясовую, яка проблема, і звідти телефоную, щоб владнати якусь проблему, яку виборці телефонують. Ну, насправді зараз Важко в чому? Бо не можна на округ десь залучити нормальне фінансування, бо кошти в більшості, скажімо так, 70-80% обласного бюджету йдуть на допомогу Збройним силам України, саме тим підрозділам, які є з Івано-Франківської області, і допомагається їм в першу чергу. Там якась мізер, який лишається десь на ремонт якоїсь школи чи садочка, там, чи якогось туалета в школі. Ну, це є таке фінансування, та ми допомагаємо по різних громадах. Сподіваюся, в цьому році і в Надвірнянській громаді робота буде одна зроблена у Стримбівській школі, там десь передбачається якесь фінансування. І в себе в рідній громаді робив, і в Добротові робив, і в Переріслянській громаді, в селі Волосів якесь фінансування давалось. Але це не ті суми і не ті можливості, що можна зробити там велику роботу таку, щоб люди це бачили і дало якийсь ефект. Але враховуючи, що зараз є війна, і навіть такий мізер, ну, також підтримує людей морально. Але саме головне завдання, яке і саму свою обіцянку, яку я давав громаді, давав громаді Прикарпаття, давав громаді Надвірнянщини, не зрадити свою державу. Я її не зрадив. Я пішов зі зброєю в руках захищати Україну. На відміну від інших депутатів, які є по всій Україні, дуже багато колаборантів, які повтікали, які служать Москві, які навіть і на місцях є, які працюють не в правильному руслі і підігрівають, як кажуть, той вогонь недовіри в суспільстві. Тому я виконав своє основне завдання, свій основний обов'язок громадянина України, українця, який став на захист української держави. Я впевнений, що і виконую і свій інший обов'язок депутатський повністю, коли війна закінчиться, відпрацюю те, що десь, може, не допрацював.
Чи багато ваших колег з політичної сили зараз стоять на захисті держави?
Ну, на даний момент от якраз питання дуже багато питають і голову партії, який також, до речі, на війні, Олега Тягнибока. Якраз проходить підрахунок, і на даний момент понад 2,5 тисячі свободівців зараз у різних підрозділах служать, захищають Україну зі зброєю в руках. У нас створено на даному етапі три підрозділи. Це Карпатська Січ, Свобода, батальйон, до якому я несу службу, і в нашій бригаді «Рубіж». Також в нашій бригаді «Рубіж» є батальйон «Сила Свободи». Тобто третій і четвертий батальйон в одній бригаді є свободівські. Також десь понад 5 тисяч волонтерів, які працюють, ну, це ті, які не можуть служити, це переважно дівчата, жінки, свободівці, які вже в роках, допомагають також Збройним силам, різні волонтерські фонди створені. Зокрема, і у нас на Надвірнянщині фонд працює з 2014 року «Свобода, гідність, перемога». Ним займається депутат міської ради Зиновія Дробаха. Успішно працюють і дякувати Богу, що вона, будучи хворою, В неї важка хвороба, і вона переборює і допомагає Збройним силам. Це дуже класно, і я пишаюсь, що є в нас такі люди, які працюють на користь української держави. Тому «Свобода» з лютого місяця 22-го року призупинила свою політичну діяльність в зв'язку з тим, що військовий стан, і всі, хто міг взяти зброю в руки, всі пішли захищати українську державу. Майже 500 свободівців загинуло на цій повномасштабній війні, і починаючи з 2014 року понад 500 свободівців загинуло в такій війні з московитами. Це також немаловажно, адже ці люди також мали сім'ї, ці люди мали якісь плани, також були депутатами. До речі, депутат Верховної Ради Олександр Марченко з Білої Церкви також загинув на початку повномасштабного вторгнення, коли московити на нас напали, це в березні місяці 22-го року. Тому більшість нашого членства зараз там, на чолі з керівництвом партії Олегом Тягнибоком, Русланом Кошулинським, Петром Кузиком, інші депутати Юрій Сиротюк, Андрій Іллєнко, знані люди, які працюють пліч-опліч із зброєю в руках, захищаючи Україну.
Михайло Іваночко, говорячи про волонтерську діяльність, на початку війни активно волонтери допомагали Збройним силам України.
Так.
Далі почали трошки менше допомагати, чи наоборот більше. Це все залежить від того, що от економічна криза в державі, люди втомилися, чи недовіра до волонтерів.
Ну, і так, і так. Справа в тому, що дуже багато нам зіграв оцей телемарафон. Так, він ніби й добрий, там донатять, там QR-код стоїть постійно, донатять і збирають кошти. Ну і люди заспокоюються. Ага, я задонатила, невідомо куди ті гроші пішли. Комусь задонатила. А тут на місці, коли твій сусід, чи твій односельчанин, там, чи твій, кого ти знаєш роками, і йому потрібно там якихось пару гривень скинути всім разом однією громадою, щоб купити якесь обладнання на війну, нема кому скинути. Розумієте, в чому сама суть? Так, це добре, що воно йде, там якась інформація доходить до людей, але в більшості ці телемарафони, мені, на мою думку, вони спаскудили нам і той контрнаступ, який планувався, тому що вони наперед все розказали, що мало бути, і це все зірвалося. І багато таких речей, які просто-напросто людей самозаспокоюють. Там за столом появляються на етерах такі експерти, які ніколи війни не бачили, які зброї не бачили в руках, а вони планують чуть не перемогу і парад по Червоній площі. Ну це не можна таке робити, і це самозаспокоює людей. Люди бачать це, вірять телебаченню, а наше суспільство таке є, що вірить телебаченню. Бо колись, як казали, по телевізору казало, значить то правда. А по телевізору сказало таке, що в нас все добре, то нащо донатити? Не треба донатити. А я закликаю всіх жителів Надвірнянщини, Прикарпаття, кожен день Помагайте Збройним силам України, помагайте своїй армії, тому що як будете допомагати своїй армії, буде перемога. Ви не будете допомагати, прийде Путін, заставить допомагати їхній армії. Це дуже важливо. Кожен день рано прокинулись і заплануйте собі 20, 30, 40 гривень на той підрозділ, якого ви знаєте, де ваші діти є, де ваші знайомі, де ваші сусіди, де ваші взагалі франківці, надвірнянці, городенківці, будь-хто, де є, там і донатьте, щоб ви не переживали, що ваші гроші пропадуть. Так буде правильно і справедливо. Бо донатячи по телебаченню через QR-коди, невідомо кому то ті гроші підуть. От я вчора так, вихідний день був, відпочивав один день, це тиждень відпустки, вдома сидів, відпочивав і дивився футбол. Так, футбол дивився і побачив так само Мегого QR-код. Так вони не збирають вже на війну гроші, вони збирають вже невідомо на що. На якісь там реабілітації дітей, нема проблем, дітям треба збирати. Але в першу чергу треба збирати для перемоги. Нам потрібні дрони, нам потрібні реби, нам потрібні автомобілі, нам потрібні інші засоби, які будуть вбивати ворога. Бо якщо ми не вб'ємо ворога, він прийде сюди.
Ви перераховували, що нам потрібні дрони. Чи є якийсь ще ресурс, що найбільше потребують захисники України?
Ну, це такі напрямки, автомобілі. Автомобілі — це так само, як хліб, як «Отче наш». Зранку встав, помолився, так само автомобілі. Так само дрони. FPV-дрони, мавіки, скиди, дрони камікадзе, крило. Це все потрібно. Засоби радіоелектронної боротьби, без цього ніяк. Антидронові рушниці, плащі. Бо вони вночі літають, все бачать, і хлопці-піхотинці, і розвідники повинні десь укриватись під чимось, коли виконують бойові завдання. Так само антитепловізійні плащі потрібні. І інші речі потрібні, прилади нічного бачення. Бо вночі без приладу нічного бачення ти нічого не будеш бачити. А робота вся зараз на війні тільки вночі. Вдень фактично боїв немає. Вдень свого роду відпочинок. Ну, такий відносний відпочинок. Все проходить тільки вночі. Основні рухи тільки вночі. Логістика вночі, штурми їхні вночі. Бо інколи буває, що вони понапиваються і газують вдень, ну тоді простіше. Вдень хоч бачиш, і їх легше нищити. А так в загальному все йде вночі. Тому прилади нічного бачення — це також, але потужні прилади нічного бачення, вони дороговартісні, вони коштують по 2, по 3 тисячі євро. Знову ж таки, є на що донатити, а невідомо кому давати ті гроші і куди давати.
Підсумовуючи нашу розмову, яке ваше головне послання для українців в тилу і чого нам не варто забувати в щоденному житті?
Нам не варто забувати про те, що ми є українська нація, яка захищає весь світ від московської навали. І ми маємо розуміти, що якщо ми не здолаємо цього ворога, то ворог піде, в першу чергу, знищить нас і піде по всьому світу. Сумісного життя між Україною і Московією неможливе. Це треба собі зарубати на носі. І не тішити себе ілюзією, що в нас сусід буде з нами жити поруч. Або ми, або вони. Ми маємо працювати над тим, щоб розвалити Московську імперію. Щоб вони залишились тільки Москва, Петербург, і оці болота залишились так, як були колись. Коли вони будуть розвалені, коли всі ті республіки їхні федеративні розпадуться на незалежні країни, скажімо там, як Чечня, Татарстан, інші, там їх є 27 суб'єктів федерації. Тоді Московія не буде засягати ні на кого. Вони не будуть мати тих ресурсів, які зможуть йти. Це дуже важко, це здається нереально, але над цим треба працювати. Над цим має працювати дипломатія у світі, для того, щоб такі новообрані президенти, як в Сполучених Штатах, знали це. Це дипломатія має працювати, це має посол працювати наперед. І влада Сполучених Штатів, влада іншої країни будь-якої, яка не цікавилась історією, нічого не знає, вона має знати це з нашого посольства, від наших дипломатів, від нашого Міністерства закордонних справ. І не має керувати цим всім одна людина чи дві. Це має працювати ціла система. І тоді буде результат. Тому маємо пам'ятати про це. Ну і на завершення звертаюсь до всіх в чергове, як завжди звертався. Виходьте на вулиці, хто за кордоном, показуйте, що українська нація бореться. Раз ви вже там, допомагаєте звідти нам тут захищати Україну. Виходьте на вулиці і стукайте у владні кабінети, стукайте в їхні вікна і показуйте їм синьо-жовті і червоно-чорні прапори і нагадуйте, що українська нація захищає весь світ. Будьте тими похідними групами Степана Бандери, які він колись посилав похідні групи по всьому світу, по Європі, щоб доказали, що українська нація захльобується в крові від московитів. І зараз повторюється те саме. Тому будьте там, працюйте, донатьте звідти, помагайте своїм знайомим, близьким і виходьте на вулиці. Кажіть, що українська нація вас всіх там захищає.
Дякую, пане Михайле, що знайшли час для нашої програми. Дякуємо нашим захисникам, які стоять на захисті України. Дякую волонтерам, що допомагаєте. Дякую тим, хто донатить, а також нашим інформаційним партнерам. Це Sunset Cafe. Дякую. Всім мирного неба.
Дякуємо. Слава Україні!